Президентську стипендію Данило Дяченко, учень 11 А класу Шосткінської школи номер 4 та вихованець гуртка радіоелектроніки станції юних техніків, отримав після перемоги у третьому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук.
Ці манівські роботи ми пишемо з моїм керівником Кроловецьким Олександром Вікторовичем, якому я передаю привіт та дякую за допомогу.
Вже другий рік поспіль юнак намагається вирішити проблеми із відключенням світла.
Першу манівську роботу я почав створювати ще до повномасштабного вторгнення, але потім питання із відключеннями світла стало набагато актуальніше. Але вже другий рік поспіль я намагаюся покращити здобутки своїх попередніх проєктів.
Юнак створив портативний пристрій, який у випадку вимкнень світла здатен забезпечити автономне живлення телефону, ноутбуку або ж планшету.
Це невеличкий пристрій, який легко поміщується в рюкзак та важить близько 2,5 кг. За допомогою нього можна заряджати ноутбуки, планшети, телефони та використовувати його у будь-яких повсякденних справах.
Данило – відмінник у навчанні, професійно займається плаванням та полюбляє точні науки.
Я дякую моїм вчителям, які дали мені дуже важливі знання, що кардинально полегшили процес написання роботи.
Директорка освітнього закладу Людмила Редман підкреслює, що пишаються таким учнем. Він перший учень їх школи, який отримуватиме стипендію президента України.
Він старанно відноситься до своїх обов'язків, завжди толерантно працює з учителями, з учнями, і якщо потрібна допомога, то він їм допомагає. І, звичайно, є гордістю, тому що у нас в цьому році взагалі такі результати по ЗНО. Два учні отримали по 200 балів. Цей учень президентську стипендію, це вперше для нашої школи. Але це вказує на те, що вчителі працюють, йдуть в правильному напрямку.
Серед планів на майбутнє у Данила вступ до Київського політехнічного університету.
Отлично.